Так, хоч вже й трохи темно, розкажу, як знімається руль в Таврії. Сьогодні, звісно, багато запчастин знімав, але, блін, не дійшли руки до телефона. Значить так, тут знімається сигнал. На щось він там кріпиться, я не знаю, його в мене не було. І тут має бути гайка, якої теж не було. Гайка. От. Яка кріпить. Далі воно дуже плотно сидить, значить, треба наживити гайку, того що як різко руль зніметься, можна вибити собі лоба чи носа. От, нажив, накрутити чуть-чуть гайку і руль рухами з всіх сторін двома руками. Отак, з одної сторони чуть-чуть, з другої, з третьої, з четвертої, так по чуть-чуть з всіх сторін. Вертикально двома руками обхватить на себе, тянуть е, горизонтально, тянуть на себе. Він досить плотно сидить, там такі зуби. От. Тому зусилля прикласти. Далі оця штука теж не так складно кріпиться. Ну, в цій таврії так, може, в іншій якось краще продумано. Якщо комусь допоміг, був радий. Дякую за увагу. Всім пока.